Прикордонний контроль на ділянці дев'яносто четвертого прикордонного загону здійснюється в трьох пунктах пропуска для автомобільного сполучення, два пункти пропуска для залізничного сполучення саме для пасажирського сполучення, три пункти пропуска для залізнич-, залізничні для вантажного сполучення, а також один пункт пропуска для пішохідного сполучення, це Малі Сельменці. Станом на сьогодні пасажиропотік в пунктах пропуска через державний кордон на ділянці відповідальності нашого загону залишається стабільним. В середньому за добу державний кордон України перетинають приблизно десять-п'ятнадцять тисяч осіб та біля двох з половиною тисяч транспортних засобів. З початку цього року державний кордон України перетнуло один мільйон п'ятсот дев'яносто вісім тисяч осіб. З них, якщо по в'їзду і виїзду на територію України заїхало сімсот вісімдесят тисяч осіб, з України виїхало вісімсот вісімнадцять тисяч осіб.
Що стосується непропущених осіб, то всього не пропущено на ділянці прикордонного загону тисяча вісімсот дванадцять осіб у цьому році, у минулому році тисяча сто п'ятдесят чотири особи, що показує нам, що збільшилось майже наполовину, на п'ятдесят сім відсотків. Причому основна проблематика у виїзді стосується громадян України чоловічої статі призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Так, було не пропущено на виїзд тисяча сімсот двадцять п'ять громадян, з них призовного віку тисяча сто вісімдесят шість. При цьому варто зазначити, що причинами непропуска в основному є підробні підтверджуючі документи. Такі документи були виявлені у більше ніж сімдесяти випадків. Тобто намагались виїхати при таких документів. Також було затримано порушників державного кордону в пунктах пропуска у цьому році сто тридцять п'ять осіб, а за минулий рік дев'яносто чотири, що також свідчить про збільшення майже у два рази.